Мабуть, найпершими зображеннями, створеними людською рукою, були різні лінії, точки, химерні візерунки. З того далекого часу пройшли тисячоліття, а закономірно і схематично повторювані малюнки незмінно прикрашають наше життя, від посуду до шпалер, від одягу до татуювання. Кожен орнамент – це, по суті, певна послідовність графічних елементів або їх групи. Таким чином, будь-який візерунок задає поверхню, на яку нанесений, певну ритмічність, завершує композицію і змінює її візуальне сприйняття. Завдяки нанесеному орнаменту площина може здаватися більш далекою або близькою, опуклою або менш просторовою. У давнину кожен орнамент ніс в собі певне смислове навантаження, будучи своєрідним маркером приналежності людини до якого-небудь суспільства, сімейного стану, а також талісманом і оберегом від нечистої сили. На сьогоднішній день смислове значення орнаментів кілька згладилося. Проте всі вони мають свою, нерідко багатющу історію і є незамінним інструментом дизайнера в роботі над інтер'єрним простором. Сьогодні хочеться звернути вашу увагу на п'ятірку найактуальніших і популярних в текстилі та інтер'єрному дизайні орнаментів. Наталія Преображенська, постійний автор inmyroom, директор власної інтер'єрної студії «Затишна квартира», в якій працюють понад тридцять дизайнерів. Кожен новий проект для Наталії – це маленьке життя, яке вона проживає разом із замовниками і, звичайно, безцінний досвід для неї як для професіонала. Східний пейслі, мабуть, один з найвідоміших, але від цього не менш привабливий. Цей рослинний орнамент має масу прізвиськ. Турецький боб, турецький огірок, індійський огірок, його повторювані елементи мають каплевидну форму і сягають корінням в Персію та Індію, за однією з версій, будучи символом зороастризму, зображенням язика полум'я, так чи інакше. Це традиційно східний орнамент, який знаходить своє місце в багатьох інтер'єрних стилях, від колоніального до найсучаснішого. Орнамент пейслі в інтер'єрі в основному використовується в рамках текстильного декору, а також прекрасно прикрашає шпалери і килими. Принадність цього орнаменту в тому, що він однаково стильно і смачно виглядає як в нейтральній колірній гамі, так і в більш контрастною, тим самим будучи або благородним фоном, або вишуканим акцентом. Розкішний дамаск, дамаський орнамент в інтер'єрі, також як і пейслі, вважається одним з найпоширеніших і не втрачають актуальності візерунків, що став майже класичним. Цей рослинний орнамент містить вертикально розташовані ряди з хитромудрим флористичним малюнком, в центрі якого розташовується розкішний квітка. Спочатку дамаск виник ще в період раннього середньовіччя і наносився на тканини в майстернях сирійського міста Дамаска.
в честь якого і отримав свою назву. Сьогодні цей красивий візерунок прикрашає не тільки текстиль, але і шпалери, і інші поверхні, кочуючи з одного стилю інтер'єру в інший і привносячи в них за бажанням як нотку раритетної старовини з багатою історією, так і модну неординарність, властиву найсучаснішим і лаконічним інтер'єрів, як правило. Дамаск в інтер'єрі володіє стриманою монохромного кольоровою гамою, чим і привабливий для безлічі стилів інтер'єру. Модна гусяча лапка – цей текстильний орнамент, що став класикою геометричного малюнка в інтер'єрі, ще називають ламана клітина. Свою неймовірну популярність він знайшов у двадцяті роки минулого століття завдяки прекрасній Коко Шанель, яка використовувала цей візерунок на костюмних тканинах. Хоча спочатку батьківщиною лапки є Шотландія, класична гусяча лапка – це двокольоровий монохромний візерунок, як правило, в чорно-білій колірній гамі, але сьогодні є безліч різних колірних варіацій. У сучасному дизайні інтер'єру лапка негласно стала практично символом елегантності та вишуканості, надаючи інтер'єру якусь стриманість і строгість, тому цей орнамент – ідеальне рішення для класичних, сучасних англійських інтер'єрів і прекрасний спосіб додати в них нотку контрастності і стилістичну родзинку. Ніжний чотирилисник. Чотирилисник, як і трилисник, трохи рідше зустрічається в порівнянні з побратимом. Це варіанти геометричного орнаменту, в якому начебто частково перетинаються кілька кіл, іноді доповнених прямими куточками. Історичні корені цього неймовірно стильного візерунка йдуть в глибини століть, зустрічаючись і в культурі Марокко, і в християнській символіці, і в архітектурі середньовіччя і Ренесансу. Будучи геометричним візерунком, чотирилисник додає інтер'єру ритмічності, але завдяки своїй округлості форм виглядає дуже ненав'язливо і м'яко, прекрасно підходить для інтер'єрів, в які вкладається стилізація під якусь історичних епох, однак і в сучасному інтер'єрі буде виглядати досить органічно. Сувора решітка. В англійській мові цей орнамент носить горду назву Imperial Trellis, що в перекладі і означає імперіальна решітка сітка, не такий поширений в Україні. Цей візерунок вже довгі роки не виходить з тренда на заході, зустрічаючись на різноманітних поверхнях, від тканин до стін. Такий гратчастий орнамент несе в собі гармонію і якусь впорядкованість, м'яко привертаючи увагу і роблячи приміщення більш затишним за рахунок акцентування тієї поверхні, на якій він розташований. Згадайте, яке естетичне задоволення приносить споглядання красивих парканчиків або альтанок. Так ось візерунок решітка надає приблизно той же ефект. Контрастний колірний малюнок допоможе розставити акценти в інтер'єрі, А більш стриманий і монохромний, хоч не несе гостро декоративної функції, все ж дуже грамотно вирішить завдання урізноманітнити простір і подарувати приміщенню обсяг. А які орнаменти в інтер'єрі подобаються вам?